Вона зробила справжній бенг на цьогорічному національному відборі на конкурс Євробачення. Сьогодні я беру інтерв'ю у епатажної та дуже скандальної співачки. Зустрічайте MARUV.
Вперше після конкурсу, який обговорювала вся країна, знаменитість відверто розкаже про все, що би ви хотіли почути. Про нашумілий відбір,
Я відмовлялась до останнього.
про скандальний образ,
Те, що я роблю, це цілком нормально.
про стриптиз коханого чоловіка та підкорення столиці.
Ти перебивався там як міг, чим міг.
Готуйтеся! Попереду яскравий ексклюзив.
Do you wanna play with me that game? Play with me that game, play that game. Do you wanna feel with me the same? Feel with me the same, feel the same.
Минулого року MARUV записала пісню, яка стала справжньою бомбою в світі, і випустила кліп, який зібрав більше 100 мільйонів переглядів у мережі. А далі вона в останній момент з'явилася на відборі на Євробачення та зчинила такий скандал, якого український глядач іще не бачив.
Crimea is Ukraine.
Ukraine, of course.
Та про це трохи пізніше, бо, можливо, не кожен із вас знає, що насправді MARUV, справжнє ім'я якої Аня Корсун, могла би не стояти на тій сцені і взагалі не стати співачкою.
Я більше десь захопилась танцями навіть, ніж вокалом. Навіть хотіла поступати у якийсь хореографічний інститут, але трохи не склалося, тому що я висока, така, знаєте, крупна. Тому, я ж кажу, мене батьки відмовили, і я отримала освіту радіофізика.
Так, важко повірити, але у цієї ефектної виконавиці родом із Харкова математична освіта. Проте, як бачимо, зубрилкою в окулярах вона не стала, бо в інституті її знову потягнуло до творчості. MARUV співала у колективі «Сузір'я» і тривалий час активно займалася вокалом.
Я мала гарний слух, але з голосом треба було багато працювати, і я дійсно десь 5 років витратила на свій інструмент. <laughs> Ось. Але це було дуже цікаво.
Якраз у студентські роки у рідному місті Харкові разом з однодумцями дівчина заснувала гурт The Pringles. Вже відтоді вони брали участь у відборі на Євробачення і навіть їздили на конкурс «Нова хвиля». Але вибуху так і не сталося. Чи не вперше MARUV зізнається, що у той період вона, все ще сіра мишка, вела перемовини з впливовим продюсером Юрієм Нікітіним, але й там не склалося.
Йому сподобалось, як я виглядаю на сцені, тембр голосу, Енергетика, мабуть. І він хотів зробити якийсь проєкт, і ми спілкувались, думали, в якому напрямку, знаєте, так от пристрілювались, але просто не дійшли до якоїсь згоди. І
Та, схоже, Нікітін справді має чуття на артистів, з яких можна зробити зірок. Бо у порівнянні з нинішнім образом тодішню MARUV важко впізнати. Скромна і навіть трохи сором'язлива дівчина з довгим волоссям та більш округлою фігурою. Співачка не приховує, своїми формами була не надто задоволена. Тому, коли учасники гурту The Pringles пішли різними шляхами, повністю змінила свій раціон і за 2 тижні схудла на 8 кілограмів.
я не їм м'ясо, рибу, там інші морепродукти. Я їм тільки овочі, фрукти. Ну, іноді там сири різні. Молоко я також не п'ю.
Тобто ти майже веган.
Так.
Коли ти прийняла таке рішення?
Це десь 1,5 року тому було. Ну, спочатку я просто хотіла схуднути. Я бачу, що всі люди, котрі не їдять м'ясо, вони всі такі тонкі, худі, у них дуже така порцелянова гарна шкіра. І взагалі це крута штука.
А як чоловік ставиться до того, що ти не їси м'ясо і те, що ти від...
Він також не їсть м'ясо. Ми з ним разом вегани.
Це дуже круто.
Майже вегани.
Про чоловіка зірки розповімо докладніше, бо вже 7 років поспіль серце MARUV зайняте високим блондином Олександром Корсуном. Цікаво, що їхнє знайомство відбулося не в дуже романтичному місті, а у розпусному стриптиз-клубі. Ні-ні, там вона не танцювала на пілоні, а веселила публіку співами.
І там працював кальянщик, і ми з ним дуже потоваришували. Він каже, що в мене є друг, давай тебе познайомлю, що ж ти одна та одна, давай тобі знайдемо хлопця. І приходить Саша. <laughs> Ось так ми і познайомились. Ми недовго зустрічались і майже одразу почали жити разом, і розписались потім.
А от весілля у подружжя й досі не було. Та MARUV каже, то питання часу.
Я йому сказала, що я тобі не вибачу, якщо ти мені не влаштуєш весілля. Тому на якусь річницю так ми зробимо якесь круте весілля. Я там поназапрошую собі гостей, артистів собі, там Аду, таку, <laughs> знаєте.
І нас. <laughs>
Коротше, зроблю таке феєричне весілля.
І чомусь мені здається, що це буде якась незвичайна біла сукня.
Ні, це буде, я не знаю, яка це буде сукня, вона така ретро, в ретро-стилі, але біла сукня.
Разом із чоловіком у 2017-му співачка приїхала до столиці. Вона чесно зізнається, спочатку грошей вистачало хіба що на оренду квартири.
Ми багато гуляли, ходили, дивилися Київ, бо на таксі та грошей не було. І це також такі моменти, які дуже зближають. Було складно, але було класно.
Власне, у Києві й виникло творче альтер-его співачки, псевдонім, який сьогодні у всіх на вустах – MARUV.
Як з'явилася назва MARUV?
Мені подобається слово, подобалось слово Мара. Якесь воно містичне таке, щось там цікаве в ньому зашифроване. Але, ну, по-перше, там така співачка, по-моєму, співачка є, і, ну, це якось, знаєте, дуже прямо в лоб. І я думала, думала, потім лягла з цим спати і прокинулася з MARUV. Думаю, о, гарно.
А далі у тандемі з аранжувальником Мішою Бусіним MARUV записала англомовну пісню «Drunk Groove» і зняла кліп, який схожий більше на БДСМ ігри.
Де зараз тебе слухають? В яких країнах MARUV суперстар?
Ну, це Турція, однозначно. А це Україна, Росія, Білорусь, Казахстан. Дуже багато слухають. Дуже багато в мене шанувальників, як виявилося, у Мексиці, у Латинській Америці. Дуже багато там слухають, кліпи дивляться.
І дивляться на саму співачку, бо образ, який вона називає інтелігентною провокацією, байдужим не залишає нікого. У латексному одязі, в коротеньких спідничках, панчохах та з хустинкою на голові MARUV витворяє таке, що дітям краще не дивитися.
Як на такий твій образ відреагували батьки і бабуся, наприклад? Що вони тобі сказали?
Нормально, вони досить нормально реагують. Я завжди була дитина, котра знала, що я хочу. От чітко знала, там, що я хочу, там шоколадне морозиво і все. І вони мені просто ніколи не заважали в цьому. І вони приймають те, яка я є.
А у лютому цього року стало відомо, що розкута MARUV візьме участь у національному відборі на конкурс Євробачення. Замість Таяни, яка зняла свою кандидатуру, співачка виконала пісню «Siren Song» і врешті за голосуванням журі та глядачів посіла перше місце. От тільки переможниця до Ізраїлю не доїхала. Через те, що виконавиця виступає у Росії, представники суспільного мовника наполягли на підписанні контракту із вимогами не їздити до сусідньої держави, а ще погоджувати з ними кожен рух на європейській сцені. А в разі порушення цих правил мусила сплатити штраф на суму 2 мільйони доларів. Після семигодинних перемовин згоди сторони так і не дійшли. Співачка відмовилася від таких умов. І до побачення Євробачення. Шанувальники поділилися на два табори. Хтось підтримував неординарну зірку, бо ж за неї проголосував народ.
Я считаю, что украинцы выбрали достойного представителя, современного, актуального, весьма такого вот пикантного.
Вона дійсно була яскрава. Стиль музики, яка вона показувала, має місце бути, і у всякому випадку вона би була помічена на Євробаченні однозначно.
Інші її відкрито засуджували та казали, на Євробаченні їй справді не місце.
Мне кажется, что Украина И так уже имеет такую славу, я не знаю, как к ней относиться, негативная, позитивная, что вот у нас секс-туризм какой-то развит, и вот некий экспорт с нашей стороны, но это не то.
Після Євробачення, коли вже стався ось цей весь скандал, коли Україна не поїхала на Євробачення, існували різні версії. І одна з версій про те, що насправді MARUV знала, що так буде, все це було заплановано.
Ви знаєте, у нас люди люблять, знаєш, додумати якоїсь там бондіани або там трагедії та скандал, інтрига в розслідуванні. Иногда помидор – это помидор просто, <laughs> понимаете? Просто так склалися незручно карти для усіх, хто приймав участь у цій ситуації, тому що там ті, хто проводили відбір, трохи не подумали там про те, що, мабуть, треба ще якісь пункти включати, коли ти відбираєш учасника на Євробачення у ситуації, в якій зараз наша країна знаходиться. А потім, коли вони вже про це подумали, то вже виявилося пізно, тому що люди вже обрали. І тому склалася така тяжка ситуація.
Як твоє життя змінилося після конкурсу нашумілого Євробачення?
Ну, тут я можу сказати з повною впевненістю, що я прокинулась знаменитою <laughs> після Євробачення, після скандалу цього. Ну, перестало, знаєте, існувати моє приватне життя.
Якщо наступного року буде національний відбір на Євробачення, чи піде MARUV?
Ні, звісно, я не піду. <laughs> Досить стільки нервів, що я стільки не маю нервів. <laughs> І здоров'я стільки не маю, тому не піду. Нікуди вже не піду на конкурси, я від них дуже втомилася, якщо чесно. Я і сюди, і цього року я йти не хотіла. Мене більше вмовили. І я досі не знаю, чи було це правильно, чи неправильно.
Що б не казали про надто вульгарний образ MARUV, скільки б її не критикували за нечітку позицію, з одним точно не посперечаєшся. Наразі у скандальної співачки зірковий час. І саме MARUV – яскравий доказ того, що на епатаж наша публіка реагує гучно. Любить чи ненавидить – це вже інше питання.